Здравствуйте! Сьогодні ми з вами створимо мультяшну анімацію у програмі PowerPoint. Ось така у нас повинна вийти фінальна сцена. І так, давайте зробимо план створення сцени. Котик стоїть під сонечком, котик говорить няв, котик повертається до дерева, рухається до дерева, потягується і згортається клубочком. Для цього нам потрібно чотири котики, які ми з вами намалювали на одній з наших зустрічей. Давайте ми цих котиків перемістимо у бібліотеку малюнків. Ми натиснемо правою кнопочкою мишки на малюнку, виберемо команду «Сохранить как рисунок». Ось у нас всі котики збережені, тому цю операцію ми пропустимо. І так, спочатку у нас з'являється котик номер один. Натискаємо меню «Вставка», «Рисунок». Шукаємо папку, в якій збережені котики, вона у мене вже відкрита. Вибираємо Cat один. Вставить. Ставимо на потріб... перетягуємо на потрібне місце, приблизно сюди. Ось наш котик стоїть. Наступний крок: повинен з'явитися надпис «Няв». Ми вибираємо в автофігурах виноски. Вибирайте ту, яка вам подобається, наприклад, овальна виноска. Малюємо її. Цей кінчик перетягуємо ближче до ротика котика. Пишемо текст в цій виносці. Можна змінити колір виноски, для цього вона у нас виділена вже формат, знайома нам заливка фігури, контур фігури. І можна змінити колір тексту, щоб було краще видно. Виділили текст, главное, колір чорний, можна змінити розмір. Ось наша виноска готова. Другий крок – це додавання анімації до того, щоб з'явився наш надпис. Виділяємо надпис, натискаємо меню «Анімація» і команда «Настройка анімації». З'являється додаткова панель «Настройка анімації», і ви бачите, що тут є команда «Добавить эффект». Вибираємо вход, нам потрібен ефект входу, тобто появлення нашого об'єкту.
Можна передивитися не тільки дев'ять останніх ефектів, а й інші ефекти. Програма нам дозволяє передивитися, переглянути, які це будуть ефекти. Вибираємо той, який нам подобається. Окей. Наш ефект повинен з'являтися сам автоматично. А якщо ви поглянете на панель настройка анімації, ви подивитеся, що там, де названий ефект, у вас намальована мишка. Це означає, що ефект буде з'являтися по щелчку, по кліку мишки. Ми можемо вибрати, щоб він з'являвся автоматично, наприклад, після предыдущего, тобто після того, як з'явиться наш слайд. Наша виноска з'явилася, вона повинна зникнути, щоб не залишатися на слайді. Ми додаємо новий ефект, виділяємо об'єкт, добавить ефект. Тепер нам потрібен ефект виходу. Наприклад, візьмемо виліт за край листа. Знову зверніть увагу, що автоматично програма за замовчуванням ставить а, початок по щелчку. Можна вибрати після предыдущего. І наш ефект улітає вниз. Оце не дуже гарно виглядає. Тому давайте ми зробимо так, щоб він вилітав нагору. Якщо ви знову пройдетеся очима по панелі настройка анімації, ви побачите направлення і вказано шлях куди? Донизу. Виберемо вгору, вверх. І зверніть, можна встановити ще швидкість ефекту, бо дуже швидко він вилітає у нас. Ми виберемо середню скорость. І можна передивитися, як це буде виглядати. Для цього натискаємо кнопку «Перегляд просмотру». Ось так у нас він буде з'являтися. Я б сказала, що досить швидко з'являється наша виноска, тому швидкість для неї ми теж встановимо середню. Третій крок: наш котик повинен повернутися до дерева. Для цього нам вже потрібен другий котик. Знову беремо вставка, рисунок, і вибираємо того котика, який повертається до дерева. Вставити. Вставляємо на потрібне місце.
І ставимо його на задній план. Дуже далеко він на задній план у нас застрибнув, тому давайте траву ми поставимо теж на задній план. Ось таким чином. Після того, як наш котик пронявкав, повинен зникнути. Тобто зникнути його образ, який дивиться обличчям на нас. Ми виділяємо фігуру першого кота, вибираємо «Добавить эффект», вибираємо команду виходу. Тут гарно буде братися до уваги ефект вицвітання. І знову таки вибираємо початок після предыдущего. Тепер додаємо ефект входу другого кота. Добавить эффект, вход. Візьмемо той же самий ефект, але щоб у нас не було паузи між зникненням першого кота і появою другого кота, ми початок виберемо з предыдущим. Тобто одночасно буде зникати цей кіт, цей малюнок і з'являтися малюнок номер два. Наступний крок: наш кіт повинен прокрокувати до дерева. Для цього у нас є ефект путі переміщення. І можна вибрати готові шляхи, які нам пропонує програма, а можна намалювати свій шлях. Програма нам пропонує перегляд. Знову таки зробимо початок після предыдущего. І можна швидкість залишити середню, вона досить нормальна. Після того знову у нас повинен другий кіт зникнути і на його місце з'явитися третій кіт. Додаємо для другого малюнку ефект виходу. Початок після предыдущего. Вставляємо другого, третього кота, який у нас потягується. І для нього додаємо ефект входу вицвітання. Початок з предыдущим. В даному випадку нам початок потрібен з предыдущим. Давайте передивимося, що у нас вийшло. Чудово. Єдине зауваження, яке можна зробити, це те, що у нас другий кіт ніби підстрибнув трошки. Ми зробимо йому шлях, тут візьмемо цей прямий трикутничок зелений, перетягнемо трошечки вгору. Давайте ще раз перевіримо.
Угу. Вийшло просто чудово. І на місце третього кота у нас повинен з'явитися кіт, який згорнувся клубочком. Знову для третього кота ми додаємо ефект виходу. Можна после предыдущего. І вставка рисунок. Кіт номер чотири вставить. І вставляємо ось в це місце. Добавляємо вход, выцветание і порядок з предыдущим. Перевіряємо всю анімацію на просмотрі. Готово. Наша анімація готова. На наступній зустрічі ми з вами додамо звуки до е, нявкання кота. Бажаю вам успіху! На все добре!